Всім доброго дня, мене звати Богдан, і ви на ігровому каналі Memory Play. Сьогодні ми продовжуємо грати в такій грі, яка називається Minecraft. Це вже у нас є перший сезон, восьмий епізод. Так, в цьому епізоді номер вісім ми бачимо ніч. Тобто, значить, ми йдемо зараз спати. Ліжко я поза записом відео зробив, тому, коротше, можемо йти собі спокійно спати. Так, зараз день можемо, в принципі, йти добувати щось. Наприклад, доск, дерево, з дерева зробити доски. Маємо кам'яну сокиру одну. І беремо зараз, зробимо ще. Беремо кругляк, беремо зараз. Палок немає, робимо, тому, значить, робимо з дошок зараз палки, а потім з палок робимо сокиру ще. Ще одну. Значить так, ми спочатку робимо, звичайно, що палиці. Дві ставимо, тепер ставимо три кругляка, тільки трішки не там. Ось таким чином. Все. Е, це все ми ставимо, наприклад, хай назад вертаємо. Це що не потрібно. Так, кругляк, м'ясо хай буде. Сокиру поставимо тут. Давайте трошки поправлю собі, щоб було дуже сильно чути. Я думаю, все одно було чути, що я поправляю мишку, але це, коротше таке. Нам зараз головне нарубати трошки, трішки дерев. А з дерева зробити до, дошки. І тоді, в принципі, непогано буде. Так, це білий ведмідь. Значить, йдемо. Забрали, тепер беремо тут. Рубаємо. Так, закінчується практично здоров'я, можна так сказати, одної сокири. Все, взяли. Йдемо далі. Так, далі бачимо, тут є у нас дерево також. Це у нас смерека, тому, в принципі, непогано. У нас тут у нас смерека, що чесно, росте. Дуба поки що не, не замітив. За вісім епізодів.
Все, одне, одна сокира вже <clears throat> поламалась. Тепер, значить, другу, яку ми зробили тільки на початку цього епізоду. Йдемо далі по дереву, по дерева. Ще хоча б, хоча б це одне дорубаємо, та й все, в принципі, можемо далі робити щось інше.